Привіт-привіт! Отримала своє замовлення по дев'ятому каталогу і роблю розпаковку. Давайте подивимось, що у мене тут є. У мене буде дві коробки, кожній є накладна. Так, у мене тут саме велике, <laughs> саме перше, це бутилка для води. Я в огляді каталога про неї говорила, що вона двохлітрова і дуже зручно відслідковувати норму, яку ми хочемо випити за день. Ну, в принципі, в машині, якщо їхати, теж зручно з собою взяти, можливо. Ну, а якщо, звісно, йдемо гуляти на прогулку, то, мабуть, не дуже зручно. Якісний пластик, гарного такого кольору. Є тут у нас розмітка, але не в наших мілілітрах. Як вона відкривається? Давайте будемо дивитися. Тобто, прикольно. Ну, колір приємний, на дотик вона приємна. Відкривається ось таким чином, нажимаємо на кнопочку, закриваємо, воно фіксується. Тут у нас така резинова штучка чи пластикова, не знаю. Далі ми її відкручуємо, набираємо водички, тут немає більш нічого, ніяких ні фільтрів, нічого. Просто, до речі, пахне приємно. От. Ну, в общем, вона в цьому каталозі на дуже гарній знижці. При замовленні на вісімсот гривень з каталога її там можна взяти там за п'ятдесят відсотків, здається. Я взяла для того, щоб, ну, тому що зручно, набрала і дві літри за день випиваєш. Так, далі у мене тут коктейль мій ванільний. Wellness пека жіночого немає зараз на складі, можна взяти чоловічий, в принципі, пропити, там деякі від невеликі, в принципі, різниця. От. Але я не замовляла, тому що в мене ще є, тому якби є в запасі, не замовляла. Якщо буде закінчуватися, то замовлю, звісно, чоловічий, проп'ю чоловічий. Далі у мене тут крем нічний і денний королівський бархат. Це замовлення для моєї мами. Гарна дуже серія, гарна знижка в цьому каталозі. Чому називається королівський бархат? Хто мене багато раз дивився, то вже ви точно в курсі, що ця серія створювалася для королеви Сільвії, королеви Швеції, тому називається королівський бархат. Дійсно, серія варта вашої уваги, якщо ви хочете собі гарний ліфтинг, якщо ви хочете попрацювати над своїми морщинками, щоб їх розгладити, і також попередити появу нових морщинок, ну і взагалі попередити появу морщинок.
Класний крем, у нього тут ес пе еф п'ятнадцять є. Не забуваємо також, окрім обличчя, наносити на шию зону декольте, як вранці, так і ввечері. Крем денний має захисну дію, зволожуючу дію, ну і ліфтинг, ефект і розглажує морщинки. Нічний крем насичує нашу шкіру, поки ми спимо, живильний. І вісім годин він працює з нашою шкірою, поки ми працюємо, поки ми працюємо, поки ми відпочиваємо. Всі креми вони йдуть в такому, ну, запечатані з фольгою. Приємна консистенція, прописано в каталозі сорок плюс, так як я й казала в огляді, можна користуватися, брати трохи раніше, коли ви бачите, що у вас є така потреба. Дуже класні крема, рекомендую взагалі цю серію. Далі у мене тут очищуючий Optimals гель. Я не пам'ятаю, чи це я просто собі замовила в душ, чи це в мене хтось замовив, щось я випустила цей момент, чи я помилилася кодом. У мене повинен бути... Ні, я не помилилася, у мене маски не повинно бути. Ну, в общем, як завжди, щось в своєму замовленні підзабуваю. Так, далі, у нас там в каталозі є акція. При замовленні якогось продукту із серії Optimals можна замовити крем ес пе еф п'ятдесят, мультикрем зі знижкою там взагалі за сто сімдесят дев'ять гривень каталожна ціна, це просто вау. Ну, мінус дисконт або кешбек п'ятнадцять відсотків, це взагалі супер, десь сто п'ятдесят дев'ять гривень виходить в середньому. А це крем точно їде моїй мамі, гель не пам'ятаю, або, можливо, теж, або він в собі має тридцять мілілітрів, ось так він виглядає. Він легенький, його можна наносити як самостійний крем денний, можна наносити на денний крем. Наприклад, у вас королівський бархат ви собі взяли, ну або якийсь інший крем, конкретно, щоб робити ліфтинг, щоб зморшки розгладжувати, але тут маленький ес пе еф п'ятнадцять, а ви знаходитеся багато часу на вулиці, то тоді краще цей крем покрити додатково невеликою кількістю ес пе еф п'ятдесят, щоб захистити себе від сонця, від преждевременного старіння, преждевременного. От, також цей крем можна наносити як самостійний сам по собі, без денного крему, він теж, ой, зволожуючий, але він вже не буде працювати, наприклад, з ліфтингом або з зморшками. Тобто ви вже дивитесь, або тільки його берете, або його наносите на денний крем. І а, також класна як база під макіяж. До речі, він універсальний, його можна використовувати як жінкам, так і чоловікам. Очищуючий засіб, точно пам'ятаю, на гарній знижці. І, здається, він з цими скрупиночками, здається, це все-таки я собі замовила, я люблю його. А, да. Він у мене стоїть в душі.
От. У нього такі голубесенькі крупиночки, частиночки. Класно умиваюсь. Ну, в принципі, періодично його беру, коли на гарні знижки користуюся. Ой, пахне теж приємно. Так, далі у мене тут омега, омега три. Не пам'ятаю, або за гривню вже третій, третій крок, або ще. Е, так, далі. Це новинка, скрибок гуаша, якщо я правильно його називаю, чи як він там. В общем, <laughs> хочу спробувати. Не знаю, наскільки я це буду регулярно робити, але хочу спробувати робити ним масаж. В общем, він такий приємний, м-м, такий класний, як пластиковий. Тут у нього є, як на пом'якшуючому, здається, засобі. Не маю його зараз побачити. Схожий. Ну, не воно. Так, ну, в общем, будемо работать на різних зонах, на ножках. Не знаю, прикольно так, вообще-то шикарно. Я просто ніколи цього не робила, але це дуже приємно. Ну, в общем, дякую Оріфлейм, що воно з'явилося, тому що коли щось, щось от бачиш так в магазинах, але не придаєш цьому увагу. Коли є це в каталозі, то о, є, робиш заказ, то можна вже і е, собі теж заказати. Ну, в общем, і на ножки класно. В общем, в каталозі, останні сторінки каталога, він там є. Так, далі тут у мене ще один такий масажер, прикольний такий, важкенький, резиновий. Це з нової лінійки, з нової серії. В общем, вся за масажерів. <laughs> Ух ти! В общем, тут з однієї сторони такі, бачите, гостренькі шипи. Кстати, ними класно буде навіть масаж робити ось так і на голові. Ой, так класно вообще. У, шикарно. У мене ось тут проблема. Мені тут хочеться. Обалдеть. Даже сам собі можна це робити. А з цієї сторони такі приятні, приятні щетинки. З ними, мабуть, можна буде гель для душа і, і купатися. Ой, які вони прикольні, це просто, це просто ж супер. В общем, цей масажерчик теж шукайте його на останній, на останніх сторінках. Ой, прям вообще антистрес, можна сказати. В общем, і з тої, і з тої сторони класно, мені дуже подобається. Я задоволена, що замовила ці два продукти. Думаю, що буду ними регулярно користуватися.
В общем, цей масажерчик стоїть сто шістдесят дев'ять гривень ось в цій неоновій новій лінійці. В разі придбання будь-якого продукту з цих сторінок. Я взяла два продукти з цих сторінок, можна було два взяти масажера, ще комусь подарувати, але вже все не взяла. Так, далі з цієї лінійки у мене гель для душу. Значить, пишуть, що біорозкладна формула, не містить парабенів, дерматологічно протестовано, упаковка на п'ятдесят відсотків складається з переробленого пластику. Ну, будемо тестувати. Сам по собі такий прикольний, такий прикольний кольор взагалі. <laughs> Прикольний. Ой. І аромат прикольний. По густоті. В общем, м-м, класний. Прикольно пахне. Не можу сказати, якийсь конкретний аромат, якийсь такий. Ой, щось таке свіженьке тут є. Не туди, ні. То навіть не знаю, тут пишуть щось. Таке щось. І не жвачка, баблгум. Прикольний аромат, в общем, хорошенький, мені сподобався. Так, далі у мене тут гель для душу. Такий гель для душу я заказую вперше, замовляю вперше, не знаю, новинка це чи ні, щось пропустила. І масочку для волосся також з цієї лінійки замовила. Ну, раз у нас воно з однієї лінійки, то я маску не буду відкривати, а гель ми зараз протестуємо. Тут у нас з маракуєю маска. Маску наносимо на п'ять хвилин, ну і потім ми вже її змиваємо. Тут маски, ну, точно на два рази вистачить. І давайте зараз почуємо, який тут аромат. Опс. Ой, класний. Тропічний, тропічний, яркий. Ой, класний. Солоденький, густенький, ну, як завжди. Тут так у нас, також у нас біорозкладна формула. Ой, в цих гелях. М-м, класно пахне, освіжаюче. В душі буде свіжо. От. Так, поїхали далі. Далі у мене тут мильце, це також новинка, шістдесят п'ять гривень, фруктово-квітковий аромат, біорозкладна формула. Ой, дивіться, яке воно прикольне. Ну, приходить в коробочці, прямо таке полупрозоре.
На дотик таке приємне, таке цікаве, як, як, як не мило, щось таке як м'якеньке береш. Не прям, що не то, що воно м'якеньке, воно не м'якеньке, але таке на дотик, воно, не знаю, як вам пояснити. В общем, ось так воно виглядає. Таке, як полупрозоре. На сонечко воно світиться. Ну, в общем. От. Ну і тут написано Неон, назва серії. Ой, класно. Ой, класно пахне. Ой, обалдеть. Так, далі у мене тут полотенечко Wellness. Я не знаю, з чим я його взяла. Воно теж на знижці. В общем, ну я ж спортсменка, я бігаю. Охолоджуючий рушничок. Це коли я йду з стадіона, можна підійти до джерела, змочити його водичкою прохолодною, обкутати себе і чуть-чуть остудитися, скажімо так. От. Або коли дуже-дуже біжиш, дуже-дуже потієш, він тебе тут висить і впитує вологу, або більше на талії впитується волога. Ну, написано, що дуже гарно впитує вологу, охолоджує. Ну, побачимо. Можливо, пригодиться. Така прикольна текстура. В общем, ось так воно виглядає, таке по довжині, ой, по ширині, по довжині. Логотип Velosophy. От. Так, далі у мене тут дві помади, це замовлення. Дві помади шістдесят дев'ять гривень в кінці каталогу. Це у мене код якийсь рожевий. От, це дві такі помадки. Це на замовлення, але це я дарую. <laughs> Це в мене є такі дві дівчатки, які сказали, що одна каже, я хочу розову, друга каже, я хочу червону. То я їм повезу, подарю такі міні-помадки в їхню косметичку. Дівчаткам по три роки. Але я знаю, що це сто відсотків безпечно, повністю натуральний продукт, тому хай будуть гарними і граються. Так, далі у мене тут ще один такий бальзамчик для губ, блиск для губ. В попередньому каталозі я замовляла е, леденець, або як він там, персиковий льодяник, а зараз я замовила манго чотириста шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Мені дуже цікаво, чи дійсно він пахне манго і який він на смак. Такий самий, як льодяник, чи вони все-таки відрізняються смаками і ароматами. В общем, ось такий жовтенький лізе, колір точно як манго, такий жовтюсенький. От. Ну, давайте зробимо так.
Він, до речі, трішки збільшує об'єм. На смак він від, відрізняється від попереднього. <laughs> Ну, щоб прямо відчувати якусь там манго, то поки що не зрозуміло. Тобто немає такого насиченого аромата манго. Все, я тепер зрозуміла, що а це мій розовий леденець. От. Не можу сказати, що вони прям різко відрізняються. Мабуть, вони просто по кольору назва, назва по кольору. Тому не розраховуйте, що ви візьмете манго, клубничку і буде прям у вас явне вираження манго чи клубнички. Так, далі у мене тут ще одна новинка, це Tinder Care, чи як він там у нас, Tinder Care. Це пом'якчуючий засіб з олійкою насіння кавуна. Це, в общем, кожен раз щось різне, щось цікаве. Ой, пахне дуже вкусно, смачно. Смачно пахне. В складі вітамін Е, в складі бджолиний воск. Це наші пом'якчуючі, хто їх знають, це, ну, це я замовила собі. Часто користуюсь ось в такому варіанті, і коли роблю сам манікюр, і навіть коли треба його підправити, наприклад, ми не плануєте, я не планую робити, давай про мене. Я не планую робити манікюр, але дивлюсь, що треба їх, його підправити. Не планую робити манікюр, це значить, що зараз сідати і його робити. Я помию руки, щіточкою помию руки, потім беру е, паличку для, ну, яким доставати зручно. Зараз я ногтями достала паличку для манікюра, цю дерев'яну, або лопаточку. І розподіляю ось таку кількість по кутікулі. Потім я це все діло втираю, даю можливості там, не знаю, недовго, там дві-три хвилинки воно там розмягчило мені кутікулу. Потім беру цю паличку, просто паличкою почистила, піддвигала, ось це там, якби так, бистренько пропрацювала їх. Потім пішла, помила знову ручки з милком, щоточкою, і кутікула просто шикарна. <laughs> В общем, від манікюра до манікюра оця процедурка просто е, приводить ногтики до ладу. І вони такі зразу акуратненькі, гарненькі. Також бальзамчик.
Ой, пахне обалдеть кавунчиком. Тому, е, в общем, якщо ви цього не знали і не робили, то, пожалуйста, пользуйтесь. Так, наступний каталог, е, такий гарненький, свіженький, найкращий для літа, все необхідне за приятними цінами. Ціни приємні уже в дев'ятому каталозі, дуже приємно. Якщо ви ще не дивилися дев'ятий каталог, рекомендую. Ви дійсно будете здивовані гарними, приємними цінами. Я тут теж уже здивована приємними цінами. Маска всього буде за сто тридцять дев'ять гривень для ніг. Сиворотка пом'якшувач від натоптишів сто тридцять дев'ять гривень. Я приємно вже здивована. Ух ти, нова інтімка буде. Новинка. Ай, десь я тебе тут побачила. Яка гарна. З магнолією, навірно. Е, так, лімітований випуск. З чим же ти? Е, з ароматом польових квітів шведського літа дарує стійке відчуття свіжості. Ви тільки гляньте на нього, який він буде гарний. Клас, ну, звісно, замовлю. І ціна дуже класна, сто тридцять дев'ять гривень. Класна ціна. Так, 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 так. Ну, в общем, новий каталог — це завжди цікаво. Так, поїхали далі. Наступна коробка. У мене тут десять каталогів. Це десять каталогів для моїх офлайн-клієнтів, тому що, е, хоч ми живемо вже в такому світі інтернету, коли зручно погортати з телефонів, але все рівно хочеться його прогорнути, є можливість потерти, понюхати сторінку, і є, ви знаєте, е, є потреба погортати такий от бумажний каталог. Тому я замовила. І там у нас є акції, ну, часто бувають акції, в даному каталозі теж була. При замовленні набору з десяти каталогів прийшли десять проб, пробників ароматів. Бачу, що тут переважно чоловічі, Глейшер, Дебонар і, навірно, ці два, два варіанти. Так, далі у мене тут Life Plus із чоловічим wellness пеком. Якщо у мене буде мій закінчуватися, то я собі теж чоловічий замовлю. А поки мій з Life Plus резервується. Тут у мене шоколадний, це для перекуса і е, чоловічий пек. Е, зараз поживні коктейлі і супи не замовляю, тому що в мене є невеличкий запас. Ну, поки що їх п'ю. Тобто, а от для перекусу йдуть найчастіше, тому що нас чотири чоловіка зараз в сім'ї, і Перекус, коктейль ми частіше споживаємо, чим заміна обіда і вечері. Найчастіше обід, ну, один прийом їжі займає, займа, заміняємо коктейлем, це я з чоловіком. Тобто Тьома тільки для перекуса в основному споживає, бабушка зараз теж Славіка мама для перекуса в основному споживає, коли е, при потребі, коли потрібно. Е, тому у мене ще є. Так, далі у мене тут крем-молоко в замовленні, це моєї мами, я казала в огляді, що для неї замовила. Також іде запечатаний так от в фольгі, дуже гарна ціна, сто вісімдесят дев'ять гривень. От, і у мене тут іще є аромат, який я замовила Славіку, е, скажімо так, в подарунок. Аромат Еклат. Я не буду його розпаковувати, якось покажу вам його тоді або в огляді, або як, тому що я хочу його подарувати запечатаний. Оцей момент розпакувати самому, він приємний, і я не хочу його забирати, ось ці емоції. Коли отримуєш, коли сам відкриваєш, сам перший раз пшикаєш, тобто Славік це зробить сам. Так, все, ось таке було моє замовлення. Дуже хочу до кінця каталога, можливо, підзаробити додатково на ваучерах і замовити собі набір Novage. У мене Novage уже я відкрила набір останній зі своїх запасів. І а, це пройде там, ну, чотири-п'ять місяців і треба буде Novage. А зараз є можливість заробити додаткові бонуси від компанії Оріфлейм, які ляжуть на гаманець і можна використовувати на продукцію. Так от, якщо, в общем, хочу попрацювати над тим, щоб замовити собі Novage, щоб уже стояв і чекав, коли закінчиться мій. <laughs> От, і, до речі, в останньому огляді каталога хтось написав, щоб я розповіла про догляд за своєю шиєю. Я бачу, що це через переводчик було написано, можливо, хтось з інших країн, тому що дивляться мене також з інших країн, я бачу по статистиці, можливо, з титрами. То це набір Novage. Набір Novage вранці, ввечері денний нічний крем, а також додатково є такий у нас крем для шиї зони декольте із лінійки Novage, який також розрівнює нашу шкіру. Він виглядає ось так полупрозорий, в нього навіть такий цікавий аромат, як будто у нього є Е, як, ну, я не скажу, що тут є спірт, але в нього такий цікавий аромат. От. І він такий геть легенький, як водичка, швидко впитується на ніс і відразу можна одягати, ну, свої речі. Повністю шия, зона декольте. І він дуже бистро, швидко працює, якщо, наприклад, ви зранку проснулися і тут всі пом'яті, наносите цей кремчик, і він буквально зразу розрівнює і робить все дуже гарно. А, звісно, ми всі сидимо за гаджетами, ми сидимо за ноутбуком, працюємо, в кого сидячий спосіб життя, ми, в принципі, постійно нагнуті, і ось ті там одна-дві полосочки вони є, і там е, треба працювати. Не забувати, коли робимо маски, наносити сюди маски, ну, в общем, максимально зволожувати, максимально також працювати з цією зоною. Все. Ссылку на каталог я вам залишаю, як завжди, внизу, опис е, стартової програми також, і вдруг хтось мене дивиться, в кого нема свого дисконту, в цьому каталозі його вигідно оформити, тому що при оформленні вашого першого замовлення на суму від тисячі трьохсот гривень у вас буде додаткові двісті гривень бонус, тобто ви ем, мгновенно, ви миттєво триста дев'яносто п'ять гривень відразу бачите мінус в корзині від суми тисяча триста. Тобто вам там до сплати буде дев'ятсот з чим-то гривень. Плюс в першому своєму замовленні, будьте уважні, на другому кроці оформлення замовлення, ви можете собі замовити подарунок вартістю до чотирьохсот гривень. Дівчинка в цьому каталозі собі замовила, ну, дівчинка оформлювала їй дисконт в цьому каталозі, то вона собі замовила пудру Giordani Gold, яка коштує в каталозі триста дев'яносто дев'ять гривень, вона за неї заплатила шістнадцять п'ятдесят. От у вас буде така можливість. І також на суму вашого замовлення буде нарахований кешбек п'ятнадцять відсотків на наступне ваше замовлення. Тому, коли ви оформлюєте вперше дисконт, класно, якщо ви заберете ці всі бонуси, ну, тому що це максимально вигідно. Будуть питання, звертайтесь, залишаю посилання на телеграм, яке вас переведе відразу до мене в спілкування в лічку, то задавайте питання. А також, дівчата, хто з моєї команди, хто є в телеграмі ВІП, буквально вчора ввечері вам скинула коротесеньке відео дві хвилини п'ятдесят секунд, де розповідаю, як ви можете заробити двісті гривень, від двохсот до тисячі гривень бонусів собі на продукцію в рамках одного каталога. І ця акція буде чотири каталога: дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий каталог. Відео є, зайдіть, подивіться, і сьогодні я вам скину ще одне відео, яке ви можете надавати своїм знайомим, щоб пояснити їх переваги оформлення дисконту в Оріфлейм і купувати напряму з сайта Оріфлейм, тобто від виробника.
В общем, своїй команді інформацію надаю, тому переходьте в канал, завжди слідкуйте і беріть її, користуйтеся. Всім бажаю всім е, всього найкращого, бажаю гарних покупок. Оріфлейм продукція якісна. Головне вибрати те, що вам потрібно. Якщо це касається догляду за шкірою обличчя, то звертайтеся, тому що ну, я вам можу порадити зі свого досвіду і з того, що працюю в компанії вісімнадцять років і сама користуюсь цією продукцією, виключно цією продукцією. Все, всім всього найкращого. До зв'язку!